В Головному управлінні зборів та доходів України в Одеській області відбулося так зване селекторне вітання журналістів з професійним святом.
На великому екрані можна було побачити пряме включення з 19 регіонів та міністерств.
Голова міністерства Олександр Клименко подякував українським журналістам за наполегливий пошук істини і сумлінне висвітлення суспільно важливих тем
Ми не боїмося гострої полеміки, яка розгортається на сторінках паперових та мережевих видань, в ефірі телеканалів. Адже інформаційний вакуум, відсутність зворотнього зв'язку з суспільством – це набагато гірше.
та відповів на питання з багатьох регіонів України.
Після закінчення телемосту зі словами вітання до журналістів звернулися заступник начальника головного управління Міндоходів в Одеській області Ткач Андрій Анатолійович
Средствами массовой. Журналистов не зря называют четвертой властью. Газеты и телевидение, и радио, а с недавних пор и интернет-издания – это основные каналы коммуникации, благодаря которым плательщики налогов и получают, собственно, объективную оперативную информацию.
та виконуючий обов'язки начальника Південної митниці Григор'єв Володимир Анатолійович.
Вы всегда были, есть и будете на передовой. И связь, вы очень быстро реагируете на те процессы, моменты, которые происходят в обществе.
До присутніх звернувся і голова Національної спілки журналістів України в Одеській області Юрій Работін.
С профессиональным праздником, здоровья, любви, благополучия, всего самого сокровенного. Не забывайте, что рядом с нами те ветераны, которые есть, были и будут, которых мы учили, чтобы мы о них помнили, потому что это действительно та связь поколений, которая не должна прерваться. Спасибо вам.
Після урочистого вручення подарунків журналісти та співробітники міністерства сфотографувалися разом.
Весело, да? Веселее. Спасибо.